Друзі, всім привіт! Вирішив зробити клітку для кроликів. А, планую зробити, щоб було нам де закладувати сіно. Потім така прогулочна для них, типа зона. Зона, де вони їдять, і непосредственно маточник. Довжину я планую клітки метр дев'яносто, глибина шістдесят или сімдесят, зараз подивимося. А, і висота десь передок шістдесят, ну і низ десь уйдемо там на п'ятдесят п'ять. В общем, отак починаємо робити, покажу, вже буду, як все робити, буду вам постепенно показувати. Так, відрізали брус. Брус у мене п'ятдесят на п'ятдесят. Так, зробили наші чотири ножки і поперечки. В принципі, отак от зараз будемо закріпляти. Розміри я вже вам розказував, я потім вам все перемірюю, все розміри розкажу. Брус п'ятдесят на п'ятдесят. Цей брус стойкий п'ятдесят на п'ятдесят і цей також п'ятдесят на п'ятдесят. Все, скріплюємо далі. О, поки що отак скрутили. Тут я знизу взяв отак. І отак уголочками. Все. Зараз будемо кидати оці поперечки і по длині. Ну і все, і в принципі в нас коробка вже зібрана, нема тут нічого такого складного. А потім вже будемо далі дороблювати. Ось так скрутили верхушку. От така у нас виходить кліточка на метр дев'яносто. Зараз будемо робити перегородочки і ці всі діла. Так, зробили отакі досточки. Того що я так подумав, що понятно, що трошки какашки, наверное, будуть застрявати, но тут зараз зробимо сіточки, тому що так воно буде провалюватися. Все, зараз зафігачимо сіткою і пока. Ось так прикріпили сіточку. Звісно, взяв на саморезики, можна було на скоби, але, на жаль, скобів немає, а в магазин їхати не хочеться. Так що так, от, ну, і так нормально. Так, друзі, все, продовжуємо. Зараз зробимо оцю штучку для сіна. Зробили для сіна. Зараз положимо сіточку. Сіточку положу з цієї сторони, щоб... Ну, прикріплю з цієї сторони, щоб були як бортики, щоб сіно не випадало там, вдруг що вліво-право. Все, сделали для сіна. Конечно, тут я зробив такий бортик, щоб воно не випадало, туди сіно засунув, да і все. Ну, тут понятно, що воно зашиється. Єдине, що я протупив, отут трохи шаталося, треба було не кінчики не откусувати і кінчики позагинати сітки, воно було взагалі бомба. Ну, нічого. Фух, ну якось отак, не знаю. Зараз почнемо щось далі, навірно, далі перегородки робити.
Так, тут зробили дві стоечки. Зараз будемо починати робити тут маточник. Навірно, спочатку зараз зробимо пол, а потім уже будемо робити дверцята і все далі. Так, ось таку зробив підлогу. Це в маточник. Тут, звісно, трошки досточки були коротші. Але нічого, воно тут зашиється, прикриється, буде нормально. Так що отак от. Так, ось так зробили їм таку дирочку. Тут я зроблю засуву. Була у мене фанера п'ятнадцята. Тут зашили фанерою. Так. Тепер зараз будемо робити тут пол. Пол робити. Ось так. Ось така підлога. Тут переход в сіточку і зараз будемо зашивати бока. Так, зробили отакі дверцята. Звісно, трошки вийшло не естетично, тому що прийшлося скрепити. І отакий шпінгалетик. Все. І отакий шпінгалетик, і отакі у нас двер... дверцята вийшли. Звісно, ця планочка трошки негарно вийшла, але що поділаєш? Воно все одно буде закрите, буде рідко відчинятися. Ну, ось так от. Шпінгалетика раз відкрили. Дверцята і клямочку. Тут, щоб їй був проходик. Все. Ось так от зробили. Ось так. Потрошки починаємо зашивати задню стінку. Ось так я тут розділив, тому що впереді будуть дверцята. Так що я отак брусками розділив. І зашиваємо. Звісно, звичайно, було б ідеально е, цельними досками. Ну, в мене всякі відходи. Так що по дві зробимо і все. Потім кришу, а тут боковушка це все прикриється і буде гарно. Все, погнали, зашиваємо, потім вам покажу. Зашили ми половину стінки. Звісно, матеріал бажав кращого, але це все з піддонів, відходи. З розібраних піддонів. Ну нічого. Зараз будемо зашивати оцю стіночку. Так, зашили повністю задню стінку.
Ось так. Бомба! Зараз будемо ось тут ще дамо поперечку, зашиємо цю стіночку і там натягнемо сіточкою. Отак заділали сіточкою. Все, а там зараз будемо зашивати. Ось так. Тут ще планочку додав. І ось так у нас виходить сіточкою. Ось так зашили з цієї сторони. Тут у нас будуть дверцята. І тут також будуть дверцята для маточника. Ну, ось так от. Ось така виходить у нас клітка. Так, ну що, зашили ми ще нашу боковушку для сіна. Ось так в кліточку. Ось така у нас вийшла кліточка. Тут, я як розповідав, у нас будуть дверцята. І тут також дверцята. Цю боковушку я також зашью. Верх також зашью доскою і зверху кинемо профнастіл. Ну, тут точно доску, щоб було малечі тепло. А там, не знаю, або тільки профнастіл. Ну, побачимо. Дверцята. Тобто, от така у нас кліточка получилася. Все, ось таке було відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Далі буде друга частина, як я вже її фіналізую, повністю дороблю.